Доброго вечора. Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших наших новин у таборі «Джерельце». І з вами я, ведучий спортивних новин Володимир Фабіян. У понеділок були проведені спортивні змагання з футболу між шостим та п'ятим загонами. Загалом переможцями стала команда шостого загону з рахунком 9-6. Тренером збірної команди «Джерел» Марчуком Олександром Володимировичем та президентом клубу Вішем Олегом Миколайовичем було прийнято рішення взяти у збірну Жилкіна Нікіту Геннадійовича. І сьогодні у нас у студії в прямому ефірі сам він. Він розповість про свій шлях до перемоги та поділиться з нашими перемогами. Доброго дня, Нікіта.
Доброго дня. Доброго вечора, глядачі та всі присутні.
І так, перше запитання. Розкажіть щось про себе нашим глядачам.
Я Нікіта, мені 7 років. Я перейшов в третій клас і люблю займатися футболом.
Молодець. Друге запитання. У нас велика сім'я? У вас велика сім'я?
Так. Мама мені подарувала декілька днів назад младшого братика. Під назвою Єгор.
Молодець. Третє запитання. Які ще захоплення у вас є, крім футболу?
У вільний час я плаваю та займаюся гімнастикою та слухаю музику.
Чи багато за свою футбольну кар'єру ви здобули перемог?
Найбільша моя футбольна перемога, коли ми їздили з командою в місто Львів та зайняли третє місце.
Ваші плани на майбутнє?
Мої плани на майбутнє — стати великим футболістом та грати тільки за українські клуби.
Молодець.
Ще сьогодні у нашій студії присутній Олександр Васильович, якому ми теж хочемо задати запитання. Скажіть, будь ласка, які надії ви подаєте на цього спортсмена?
Ну, це дуже перспективний, здібний спортсмен, у нього велике майбутнє у футболі, і я надіюся, що він буде грати за мій улюблений клуб «Динамо Київ».
Дякую.
А ми дякуємо всім за увагу та не забуваємо, що спонсором нашої програми є фірма Юнекс, яка виготовляє ракетки для бадмінтону. Ракетки Юнекс, ракетки на віки.
Ну, давайте насправді побажаємо нашому Нікіті, щоб він справді став видатною людиною. І щоб сьогодні не тут він хвилювався, а ми через 10 років сиділи біля телеекранів, дивилися на нього і хвилювались, пам'ятає він нас чи ні. Давайте йому поаплодуємо та не забувайте підтримувати наших учасників. Бачите, як вони переживають.